Що робити у разі виникнення проблем на роботі та як їх вирішувати? Що робити, якщо роботодавець грубо порушує мої права? У будь-якій конфліктній ситуації спочатку спробуйте вирішити проблему безпосередньо з роботодавцем. Якщо проблема залишалась невирішеною, ви можете звернутися зі скаргою до інспекції праці. Як подавати скаргу? Скарга може подаватися письмово, через пошту, за допомогою електронної пошти або усно на звукозаписі. Така скарга подається в інспекцію праці за місцем вашої роботи. Братислава, Трнава, Нітра, Банська Бистриця, Прешов, Кошице, Жиліна, Тренчин. Деталі контактів окремих місцевих інспекцій праці можна знайти на веб-сайті інспекції праці за посиланням. Що має містити скарга, адресована інспекції праці? Ваші персональні та контактні дані, найменування роботодавця та або адреса вашого робочого місця та максимально точна та повна інформація стосовно порушення ваших трудових прав. Якщо ви не хочете зазначати своє ім'я, ви також можете подати скаргу анонімно, але в такому разі ви не будете повідомлені про результати проведеної інспекцією праці перевірки. Ви можете знайти електронну заяву для подання скарги на сайті інспекції праці за посиланням. Що робити у разі невиплати заробітної плати? Крок перший. Надішліть роботодавцю письмового листа про виплату заборгованої заробітної плати, вказавши в ньому дату, до якої вам мають виплатити заробітну плату. Надішліть такого листа рекомендованим відправленням. Крок другий. Якщо роботодавець не виплачує вам кошти після отримання першої письмової вимоги листа, надішліть йому досудову вимогу, в якій повторно попросіть виплатити вам належну суму у встановлений вами новий термін. І при цьому повідомте, що якщо він не заплатить вчасно й цього разу, ви подасте заяву в поліцію про кримінальне правопорушення, заяву про видачу судового рішення та або скаргу до інспекції праці. Крок третій. Якщо роботодавець не виплатить добровільно, ви можете звернутися до поліції, щоб подати заяву про кримінальне правопорушення, попросити суд видати рішення, у якому він зобов'яже вашого роботодавця виплатити вам належну заробітну плату та або навіть подати скаргу в інспекцію праці. Ви можете використовувати всі перераховані вище варіанти або лише один із них.
Невиплата заробітної плати протягом п'ятнадцяти днів з того моменту, коли вона мала бути вами виплачена, є підставою для негайного звільнення. У цьому випадку ви маєте право на компенсацію середньомісячної заробітної плати за два місяці. Зразки заяв, заява з вимогою виплати заробітної плати, досудова вимога, заява про кримінальне порушення, заява про негайне припинення трудових відносин можна завантажити на веб-сайті Інспекції праці за посиланням. Що робити, якщо ви відчуваєте дискримінацію на робочому місці? Якщо ви відчуваєте дискримінацію на роботі, наприклад, через ваш колір шкіри, мову, вік, релігію, національність, статус біженця, іноземця, та ви не в змозі вирішити цю ситуацію з вашим роботодавцем, ви можете зв'язатися з Словацьким національним центром прав людини письмово, усно або за допомогою електронної пошти. Ваша заява про дискримінацію на роботі повинна містити ваше ім'я та прізвище, відомості про роботодавця, котрий дискримінував вас або інших працівників, точний опис ситуації, при якій стався випадок дискримінації, ваші вимоги, копії документів, котрі доказують та підтверджують ваші скарги, контакти Словацького національного центру прав людини. Ви можете також подати таку скаргу, якщо ви не були працевлаштовані через вашу стать, расу, колір шкіри, мову, релігію, національність або статус біженця-іноземця. Ви можете знайти більшу інформацію на нашому сайті Refugee Labor Kit – працевлаштування для біженців за посиланням ве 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 крапка г р л крапка ес ка. Це відео створено в рамках проекту «Розширення можливостей біженців для інтеграції на ринок праці», який підтримує урядом Сполучених Штатів із фонду біженців Джулії Тафт. Відповідальність за зміст відео несе виключно організація «Liga za ľudské práva».